Рада вітати усіх глядачів на своєму каналі. З наступаючими новорічними та різдвяними святами вас! Сьогодні ми будемо робити новорічний віночок на двері. Для цього декору є безліч способів виконання та широкий вибір матеріалів. Для основи я обрала картон. Малюємо на ньому коло. Воно у мене вийшло тридцять сім сантиметрів у діаметрі. Всередині креслимо іще одне коло сантиметрів на десять-п'ятнадцять менше. Тепер вирізаємо кільце. Таких деталей краще заготовити дві для міцності. Можна їх зробити і ширшими. Це залежить від обраного декору. Ширше кільце витримає більше навантаження. Склеюємо заготовки між собою. Я використала гарячий клей, але якщо не спішите, можете взяти П В А чи інший канцелярський клей. Об'єм основі можна надати з допомогою газети. Збираємо її у складки, злегка скручуємо та кріпимо на картонному кільці. Це все обмотуємо малярським скотчем, щоби зафіксувати та трохи вирівняти газету. Далі основу можна покрасити, але я обійдуся без цього. У нижній частині примотаю скотчем іще трошки газети. Тут необхідно збільшити товщину основи, щоби прикріпити елементи композиції. Прикрашати віночок я буду гілочками туї. Кріпити їх до основи можна зеленою ниткою. Прив'язуємо її до кільця. Беремо кілька гілочок, складаємо їх у пучок і примотуємо до кільця ниткою. Для надійності краще зробити кілька витків. Формуємо наступний пучок зелені і накладаємо її зверху на перший, але трохи нижче, щоб перекрити попередні витки нитки. Зайву довжину гілочок варто відрізати. Замість туї можна взяти гілочки інших вічнозелених рослин, наприклад, ялини, сосни, ялівцю. У верхній частині вінка кріпимо петлю зі стрічки або шнура і продовжуємо примотувати зелені гілочки.
Для декоративної композиції змайструємо хатину. Її нескладно виготовити з маленької квадратної коробочки та кольорового картону. Дві протилежні сторони треба обрізати на кут, щоб отримати трикутний дах. Тепер прикладаємо коробку до аркуша кольорового картону та обводимо усі сторони. Ми отримали контур коробочки в розібраному стані. Це усі чотири стінки хатини. Треба цю фігуру вирізати. На трьох стінах креслимо та вирізаємо квадратні віконця. Під дахом трикутне. З білого картону зробимо віконні рами. Креслимо віконце та вирізаємо деталі з допомогою канцелярського ножа. В якості скла можна використати фольгу чи сріблясту обгортку від цукерки. А якщо взяти золотисту, то вийде імітація світла у вікні. Фольгу прикріпимо двостороннім скотчем до внутрішньої сторони стін. Відрізки скотчу клеїмо біля вікна так, щоб вони виступали у віконному отворі на ширину, що дорівнює ширині рами. Загортаємо край скотчу на лицьову сторону будиночка. На звороті приклеюємо фольгу, а на зовнішній стороні раму. З допомогою скотчу фіксуємо стіни хатинки на коробці.
Дах тут буде з коричневого картону. Для міцності я склеїла два аркуша разом. Наносимо клей на торці стін і кріпимо дах на будиночок. І останній штрих – імітація снігу. Змазуємо дах клеєм Пе Ве А та сипемо на свіжий, ще не висохлий клей манку. Готовий будиночок приєднуємо до віночку. Для наступного елементу знадобляться біла дитяча шкарпетка, червона шкарпетка, трохи синтепону або вати, ножиці, нитки та голка, пару гудзиків та відрізок стрічки. Беремо білу шкарпетку та начиняємо синтепоном. Трохи вище середини перев'язуємо стрічкою. Це ми пов'язали шарф на шию сніговика. Зайву довжину шкарпетки відрізаємо. Тепер недалеко від зрізу прошиваємо шкарпетку по колу. Ховаємо край тканини всередину сніговика та затягуємо нитку. Робимо ще пару стібків і закріплюємо нитку. На нижній частині фігури пришиваємо два гудзика. З червоної шкарпетки вийде непогана шапочка. Підвертаємо резинку нагору та одягаємо на голову сніговика. Носок обрізаємо, а шапку пришиваємо до голови, щоби не згубилася. Кінець шапки прошиваємо нижче лінії зрізу та стягуємо ниткою. Вийшов помпон. Можна ще пару раз обмотати ниткою і закріпити її. Очі та ніс я зробила із бусинок. Встановлюємо сніговика біля хатини. Шишка у композиції представлятиме новорічне дерево. Прикрашаємо її білою гуашшю з допомогою губки або пензля. Це буде сніг. Кріпимо її біля будинку. З маленької шишки зробимо кущик. Далі продовжуємо декорувати вінок.
З горіха та жолудя я вирішила змайструвати пташку. Кріпимо голову до тіла гарячим клеєм. Навколо шиї можна ще накласти клею. Хвостик я зробила з палички від морозива. Тепер розфарбуємо пташку гуашшю. Сподіваюсь, на снігуря схоже. Він буде сидіти на гілочці. Закріплюємо її у віночку. Садимо пташку на гілку. Бракує лише снігу. Тут згодиться покрішений пінопласт. Ось тепер віночок готовий. Можна повісити його на двері. Всім дякую за увагу. Бажаю веселих різдвяних свят і щастя у новому році!